Привіт, мої найкращіші люди! Бачите, яку красоту я сьогодні вечеряю? Салат мікс з мангольдом, там і рукола, і шпинат. Купила горбушу. Зараз, може, вам покажу, якщо вона зверху десь в холодильнику у мене є. Покажу вам, яка. Ось така горбуша в олії. триста грам, сто п'ятнадцять гривень. Отаку горбушу, яєчко зварила, шматочок авокадо і помідорчик. Такий красивий сьогодні в мене салатик. І водичка з оцтом, може, зараз ще кави собі зроблю, щось хочеться кави мені. Ось така вечеря. Ваше здоров'я і ваші успіхи. За успіхи кожної з вас, за найменші успіхи. Пані Світлана за вас, пані Таню за вас, пані Валю за вас, пані Галинки дві за вас. Дівчатка, я дуже рада вашим успіхам і п'ятисот грамам, і трьохсот грамам, і вашим відчуттям. Ви просто неймовірні. Писала, пані мене питала, як ви, чи ви робите аналіз на кетони. Ні, моя хороша. Я тільки прислуховуюся до відчуттів. Я вже, е, в мене було окреме відео про те, як знати, що ти в кетозі. Я не пам'ятаю, в якомусь відео я давала відповіді на це запитання. Я тільки прислуховуюся до своїх відчуттів. Є багато ознак, які говорять про те, що ми в кетозі. Як мінімум, зникає потяг до солодкого, до їжі в цілому. З'являється відчуття легкості, відчуття ситості. Що там ще забула? Одним словом, я вже про це говорила, моя хороша. Отак, друзі, я відпрацювала. Коментарі ваші чудові, за які вам дуже дякую. Сьогодні більше нічого не буду робити. Купила е, рульку і купила два, дві четвертини, купила шкірки свинячі, а четвертини курячі, буду варити холодець знову. Холодець класна штука, коли ти на кетохарчуванні. Я собі буду їсти пару днів холодець, і діти будуть їсти разом. Дітям зроблю знову, так як минулого разу, чистенький, а собі залишу жир зверху, щоб він був такий досить жирненький. Да? Ось так.
Все добре. Дякую вам за підтримку. Казали дівчатка, бажали мені витримки на повний робочий день. Все добре, друзі, пережила. <clears throat> Зараз поїм, поп'ю кави та й буду відпочивати. Нічого сьогодні не буду робити. Буду відпочивати. Дякую вам за все, за коментарі, за вподобайки, за поширення відео. Чекаю ваших коментарів про ваші тарілочки. Можливо, ще хтось зважився до вечора, не написав. Пишіть. Про Лізу. Ліза, якщо ти дивишся, теж напиши, як твій процес. Пані Оксана Стесенко, вам теж вітання. Пишіть, доєднуйтеся до нашої групи. Всім вам, дівчата, дякую. Зустрінемося зранку. До побачення.